Цей пес незвичайний домашній улюбленець. Це працівник Федеральної поліції Австралії. Зараз він тренується в спеціально обладнаному будинку. Він має знайти контрабанду. Щойно в нього виходить, він сідає. Це знак для інструктора, що завдання виконано.
Завжди є завдання, над якими ми працюємо, тому потрібні постійні тренування.
Кінологічний підрозділ поліції може знайти все, що завгодно.
У нас є собаки, які спеціалізуються на валюті, вогнепальній зброї, вибухових речовинах, наркотиках та всіляких технологічних речах.
Dogs that specialise in currency, firearms, explosives, drugs, and technology.
Our uniform members don't have the ability to see inside bags.
Ми не можемо заглянути в кожну сумку, проте наші собаки вміють виявляти заборонені речовини, заховані в предметах.
However, our canine capabilities are able to detect illicit substances concealed in items.
Їхні здатності допомагають нам прискорити розслідування.
Their ability to locate those items means that we're able to expedite into an investigation.
Як і решта офіцерів, собаки працюють щодня. Коли не треба їхати на патрулювання до аеропорту чи вести розслідування, вони опановують нові навички, зокрема й ті, що пов'язані з новітніми технологіями.
Вони шукають такі речі, як сім-карти, телефони, якісь приховані гаджети.
So things like SIM cards, phones, things that might be hidden by organisations.
Оскільки світ стає кібернетичним, нам потрібна можливість шукати технології.
As the world's going cyber, we need the capability to search for technology.
А після довгого робочого дня завжди знайдеться час для ігор та відпочинку.